Готуємо нереально смачні бутерброди зі шпротами під пісюрик.
Нарізаємо багет, яйце взбиваємо з молоком. Додаємо сіль та перець за смаком. Обмокуємо багет в нашу суміш та обсмажуємо на рослинній олії. А які ви бутерброди зі шпротами готуєте у себе вдома?
Ну і як можна собі представити бутерброд зі шпротами без майонеза і чеснока? Готуємо дуже смачний, але дуже простий соус.
І так, до майонезу додаємо чесник та кріп. Ретельно перемішуємо, а тим часом не забуваємо за наш багет. Нарізаємо кислий огірочок та збираємо наш бутерброд.
Куштуємо. Да. Пісюрика не хватає. <laughs> Дуже смачно.